Вітаю всіх на моєму каналі! Сьогодні у мене для вас пиріжки з яблуками, як у McDonald's, але без смаження. Підготуємо начинку. Ви можете яблука дрібно нарізати, але я натираю на велику терку. Додаємо лимонний сік і перемішуємо. У окремому посуді змішуємо цукор та крохмаль. І цю суміш додаємо до яблук і добре змішуємо. Ставимо на плиту і уварюємо весь час помішуючи. Наприкінці додаємо за бажанням корицю, добре перемішуємо і залишаємо остигати. Коли яблуки охололи, я додаю ще подрібнені горіхи, але це за бажанням. Підготуємо просочення для тіста. До молока додаємо вершкове масло і відправляємо у мікрохвильову піч. У мене 7 листів тіста філо, і я розрізаю їх на 3 частини. Рушник збризкуємо водою, щоб тісто не сохло. Укладаємо зверху смужку тіста і змащуємо добре просоченням. Далі укладаємо другу смужку, але залишаємо вільні краї 3-4 см. Так краї пиріжків не будуть занадто товсті, і знову змащуємо просоченням. На один край викладаємо начинку і зараз загортаємо тонкі краї усередину. Згортаємо, формуючи пиріжок. Відправляємо на лист, застелений пергаментом або силіконовим килимком. Так само формуємо і інші пиріжки.
Зверху пиріжки рясно змащуємо просоченням, присипаємо насінням кунжуту і відправляємо у заздалегідь розігріту духовку до 180 градусів на 20-25 хвилин до рум'яної скоринки. Пиріжки готові, даємо їм трохи охолонути та подаємо до столу. Пиріжки виходять дуже смачні, хрусткі, багато соковитої начинки та мало тіста. І що дуже важливо, без смаження на олії. Обов'язково приготуйте такі пиріжки та поділіться про це у коментарях.